Ну як сьогодні можна бути не тут? Якщо ж ми не піддержимо сьогодні оцих людей, що приїхали, ми кияни, то позор нам. Розумієте? І ми повинні бути тут.
Ну, це всі повинні підтримати, всі вийти.
І повинні допомагати, хто чим може.
Я мама, а это моя дочь. Я хочу, чтобы мне не было стыдно перед моими внуками, чтобы мои внуки жили в совершенно другой стране, процветающей. Я верю, свято верю в то, что будет именно так, и так будет.
Мы против этой власти, мы против коррупции, мы против того, что происходит с людьми, мы против того, чтобы убивали мирных людей. Мы против всего этого. Поэтому мы здесь. Чем мы можем, мы
Ай, хлопці, підходимо до чаю.
Ми принесли бутерброди з чесником і салом.
І з сиром.
І з сиром. Щоб хлопці не боліли, щоб інфекція до них не лізла. І гріємо чаєм. І принесли сіль, щоб сипати, щоб не було слизько.
Проти інфекції канапки.
Я не з Києва, а з Харківської області. Нормально. Нам не дають жити. Ніякої ні відкіля помощі. Захворала серцем. Немає. Багатим є помощь, а бідним немає. Чого й приїхали? Приїхали для того, отримала пенсію і приїхали для того, щоб щось десь добитися правди.
Мы приходим каждый день, помогаем, чем можем, и все. И я считаю, что банду геть, чтобы они ушли раз и навсегда. И убийство детей и людей им народ не простит.
Заглядаю в очі чоловікам, які тут стоять. Мабуть, на якомусь там, не знаю, вищому рівні якось обмінюємось ми всією цією інформацією, цими почуттями. Ну і молюсь, чесно. Молюсь, щоб все було добре, щоб у всьому цьому ми не загубили основної істини, за яку ми тут стоїмо, і щоб нам всім вистачило сили, розуму, мудрості, терпіння, любові.
Миру! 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 Миру!